Шановні колеги, вітаю до вашої уваги брифінг прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і прем'єр-міністра Республіки Молдова Наталії Гавриліце. Слово прем'єр-міністра України, високоповажна пані прем'єр-міністр, шановні пані і панове, шановні панове журналісти. Сьогодні мирне майбутнє України і Молдови залежить від перемоги над російським агресором. Повномасштабна війна радикально змінила ситуацію в регіоні. Її наслідки відчутні щоденно у всій Європі, і ніхто не почувається, на жаль, безпечно. Зокрема, вчора під час чергової масової атаки молдовська енергосистема зазнала колосальних перевантажень. Це буде повторюватись знову і знову, аж поки подолаємо ворога, звільнимо українські землі та змусимо Росію відповісти за свої злочини. Today, the peaceful future of Ukraine and Moldova depends entirely on our victory over the Russian aggressor. The full scale war has radically changed the situation in the region. Its repercussions are vivid on a daily basis across the whole Europe, and nobody feels safe. Yesterday, in particular, during the next regular mass scale attack, the Moldovan energy system was stretched, overstretched. And this will repeat again, and again. It will repeat until we overcome the enemy, free and liberate all Ukrainian lands, and make Russia bear the responsibility for all its crimes. Постійна комунікація між Молдовою та Україною на найвищому державному рівні робить нас сильнішими. Дякую, пані Наталії Гавріліце за візит, який є важливим етапом нашої співпраці makes us more strong. I і like to thank Her Excellency Natalia Gavrilitsa for her visit, which is a very important milestone in our cooperation. аукооперейшнвдячні Молдові за підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. Вдячні за засудження російських військових злочинів та злочинів проти людяності. За визнання агресії проти України геноцидом українського народу 80 тисяч українців виїхали до Молдови аби захистити себе та рідних. Велика подяка Молдові за гостинність і за готовність допомагати у скрутну хвилину. integrity. We are also very grateful for condemning Russian military crimes and crimes against humanity. We appreciate recognition of aggression against Ukraine as genocide of Ukrainian people. Some 80,000 Ukrainians have fled the country to Moldova to protect themselves and their relatives. And therefore, we would like to thank Moldova very much for all their hospitality and being ready to assist us in very difficult times. Будемо нарощувати і поглиблювати нашу співпрацю. В боротьбі з російською пропагандою для захисту енергетичної безпеки наших держав в галузі логістики в сфері торгово-економічного партнерства. За результатами сьогоднішніх. Переговорів досягнуто низку домовленостей. Продовжуємо знімати адміністративні та процедурні бар'єри для вільнішого руху людей і товарів між нашими країнами. Following the results of today's negotiations, we have achieved a range of very important agreements. We continue to dismantle administrative and procedural barriers адміністратив і процедуралбар'єрс movement of people, commodities and goods between our countries. Розраховуємо до середини 2023 року підписати угоду про будівництво автомобільного мосту через Дністер на спільному кордоні. Це розширить наші спільні логістичні можливості. We expect until mid 2023 to sign agreement on the construction of automobile bridge across the Dnister River at the joint border between our countries. This will expand our joint logistical capabilities. Активізуємо формат діалогу в трикутнику Україна, Молдова, Румунія для цього в 2023 році проведемо зустріч керівників урядів трьох держав. We shall also accelerate our dialogue, or in the triangle Ukraine, Moldova and Romania. And to України, Молдова, in 2023, we are to conduct the meeting of the heads of governments of these three countries. Створюємо двосторонню робочу групу для координації інтеграції України та Молдови до ЄС. Ми готові надати молдовським партнерам всебічну експертну підтримку, аби Молдова успішно виконала всі рекомендації Єврокомісії. We are also going to create a bilateral work group to coordinate integration of Ukraine and Moldova to the EU. We stand ready to assist our Moldovan partners And provide them with expert support of all kinds провайдем виз експерт супорту в олкайнс соземолдова кенбісеклін імплемент рекомендейшн з байзе юрокомішензабезпечим трансляцію українського телемарафону Єдині новини на молдовському телебаченні. Це дозволить ефективніше боротися з російськими фейками та дезінформацією united news at the Moldovan television. And this will assist us in more файтінг fighting against Russian fakes and disinformation. 2023 рік ми домовились про те що він стане роком української культури в молдові що сприятиме зближенню наших країн We um, agreed with our Moldovan counterparts that the year 2023 shall become the year of Ukrainian culture in Moldova. and this will further facilitate bringing closer our cultures, nations and peoples. домовились співробітничати в питаннях протиповітряної оборони, а також покращити прикордонний контроль, підтримувати співпрацю і діалог у питаннях миру і безпеки у Придністровському регіоні Молдовської Республіки. We have agreed to continue our we shall ensure more security and safety in the Transnistria region. Триватиме робота з реалізації пакетних домовленостей. Вже в першій половині наступного року проведемо відповідне експертне обговорення. We shall continue our efforts in implementing the so-called package agreements and already in the first half of next year we are to conduct the corresponding expert discussion of these matters. Активізуємо взаємодію для боротьби з корупцією, організованою злочинністю, контрабандою та іншою незаконною діяльністю. We are also going to accelerate our interaction to fight against corruption, organized crime, smuggling and other illegal activities. Діалог між Україною і Молдовою триває і триватиме. Між нами на урядовому рівні великі перспективи і величезний простір досягнення амбітних цілей зміцнення нашої безпеки, реалізації нових економічних проєктів. The We have a huge number of various uh, ambitious objectives to attain. We are to assure that our security is indeed uh, uplifted and that we can jointly implement all new economic projects. I would like to thank Her Excellency, Prime Minister, for a very loaded and very productive discussion. В свою чергу від уряду України від себе вітаю Збройні Сили України з професійним днем, з професійним святом. Бажаю нашим захисникам і захисницям, звісно ж, великої перемоги. Бажаю здоров'я і повернутися живими до своїх рідних і близьких вже в найближчому часі. Зі святом, дорогі воїни, дорогі українці і українки! Вітаю вас! Слава Україні! i would also like to congratulate all our armed forces on their professional holiday today and to wish all of those who are now protecting our land, our borders, our integrity, that they are safe and sound, that they return to their families with great victory. happy professional holiday. glory to ukraine. slovo, premier minister moldova. your excellency, Prime Minister Shmihal, dear Denis, uh, ladies and gentlemen. First, I would like to express my gratitude for welcoming me here in Kiev. Unfortunately, today's visit takes place in a very tragic context, marked by Russia's unjustified and unprovoked war against our neighbor and good friend Ukraine. I was deeply saddened. After visiting Bucha and Irpin and witnessing firsthand the aftermath of the brutality experienced by innocent civilians in these places. In these difficult times, I would like to reconfirm the Republic of Moldova's unwavering support for the independence, sovereignty, and territorial integrity of Ukraine within its internationally recognized borders. We condemn. Oh, I should stop. <laughs> Дорогі друзі, всі присутні, пані та панове, дорогі Денисе, шановні журналісти, я хотіла би розпочати з того, щоб висловити свою вдячність за те, що сьогодні ви приймаєте мене в Києві. На жаль, сьогоднішній візит відбувається в дуже сумному і трагічному контексті, тому що Росія продовжує свою неспровоковану агресію і війну проти нашої. Сусідки і нашого великого друга України я була дуже сумною після того, як відвідала Бучу та Ірпіні. Побачила на власні очі ті наслідки. Брутальних злочинів, які були спричинені безневинним цивільним в цих місцях росіянами, в ці важкі часи я хочу ще раз перепідтвердити, що Республіка Молдова буде постійно продовжувати підтримувати незалежність, суверенність і територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. We condemn in the strongest possible terms Russia's aggression against Ukraine, which is a gross violation of the fundamental principles of international law. Death, suffering, and destruction cannot be justified. Ми засуджуємо так, як тільки можна це сильно засудити російську агресію проти України, тому що це є надзвичайно страшним порушенням фундаментальних принципів міжнародного права. Смерть, страждання і руйнування не можна виправдати. Brutal military attacks, massive missile strikes, including those targeting the civilian population and critical energy, Um, infrastructure, including the types that we have seen yesterday, are unacceptable and must be stopped імідієтли брутальні військові атаки, масовані обстріли ракетами, включаючи ті, uh, ціллю, яких є цивільне населення і критична інфраструктура, зокрема енергетична, включаючи ті атаки, що ми побачили вчора, є неприйнятними і мусять бути негайно uh, припиненими.

the war has now extended beyond the territory of ukraine. the republic of moldova is also severely affected by russia's aggression. the effects of the war in the security, humanitarian, economic or energy fields are hurting every single person living in moldova. І, в принципі ця трагедія вже перекинулася з території україни на сусідні країни і ми в республіки в республіці молдова так само потерпаємо від російської агресії ті наслідки війни що ми бачимо в енергетичній безпековій гуманітарній безпековій сфері та економічній вони впливають на кожну людину яка живе в молдові Russia's brutal bombing of Ukraine energy infrastructure Caused massive blackouts in Moldova. Several Russian missiles violated our airspace. These are grave violations of Moldova's constitutional neutrality and of international law. Брутальне бомбардування з боку Росії України і та її енергетичної інфраструктури спричинило масивні відключення енергетики так само і в Молдові. Декілька російських ракет перетнули наш повітряний простір. Це означає грубе порушення молдовського конституційного суверенітету, нейтралітету і міжнародного законодавства. Евридей Ви адмайерстрент ен резилєнс. Of the Ukrainian people. As you fight for your freedom, you are also fighting for ours. And let me on this day also join in the congratulations for the Professional Day of the Armed Forces. Кожного дня ми захоплюємося силою і відвагою, а також стійкості українського народу, тому що ви боретеся не лише за свою свободу, а так само і за нашу. І тому в цей самий день я хочу долучитися до поздоровлень, які лунають до збройних сил України в їх професійний в їх професійне свято. children, of the elderly, of the sick, ми оплакуємо кожну безневинну людину, кожне безневинно втрачене життя. Будь то діти чи старі, чи то хворі, чи жінки, чи чоловіки. Кожне життя, що є втраченим, це трагедія. І ми з повною солідарністю стоїмо поруч з вами і продовжуватимемо робити це. Since the beginning of the war, more than 700,000 people from Ukraine have crossed the border into the Republic of Moldova. We will continue to ensure the safety and well being of over 80,000 people who continue to remain in our country, half of them children. We will continue to provide humanitarian assistance and enable solidarity lanes, and we will spare no effort. to to be a contributor to regional stability and worldwide food security. З самого початку війни більше 700 тисяч осіб з України перетнули кордон з Республікою Молдова. Ми будемо продовжувати надавати безпеку, притулок і всіляку допомогу більше ніж 85 тисячам українців, які залишаються в нашій країні, причому половина із них діти. Ми будемо продовжувати надавати гуманітарну допомогу. І сприяти так званим потокам солідарності. Ми будемо не втрачати наших зусиль і продовжувати бути гарантом регіональної стабільності і допомагати забезпечувати світову безпеку з точки зору продуктів харчування. Тудей прайміністр Шмігал ендай гадагудмітінг. Ви екчейнджвюзона вайд рейнджо топікс деситуєш на фронтлайн. Українські as, well as our bilateral agenda. ефектів you, Prime Minister, for our wide-ranging міністр, productive conversation. сьогодні з прем'єром Шмигалем. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Ми обмінялися поглядами з широкого кола питань, починаючи із ситуації на фронті. До тих викликів, з якими зіткається Україна після наслідків війни, а так само ми обговорили питання, що стоять на наші на нашому двосторонньому порядку денному. Я хочу подякувати вам, пане прем'єр, за всеохоплюючу і продуктивної розмови і дискусії, що ми мали. We agreed on an action plan for, the, for the next period, which will guide our joint actions and Prime Minister already mentioned the main topics that are included in this action plan. I will add that we are both committed to maintaining frequent engagement at top level. Я хочу сказати, що ми також обговорили план дій і наповнення того плану дій, який ми спільно обговорили на найвищому рівні. Так само ми підтверджуємо нашу домовленість якомога частіше зустрічатися на високому рівні і обговорювати всі питання, що стоять на нашому спільному порядку. partners, the Republic of Moldova and Ukraine share a future in the European Union. Окрім того, що ми є близькими сусідами, партнерами і друзями, ми з Україною так само хотіли би мати спільну спільне майбутнє в європейському союзі. Today we discuss deepening cooperation across the energy, economy, infrastructure and transport sectors and taking further steps towards deeper integration together within the EU. Сьогодні ми обговорили нашу поглиблену співпрацю в секторі енергетики, економіки, інфраструктури і транспорту, а також домовилися про наступні кроки щодо більш глибшої і тісної інтеграції в Євросоюз. We also spoke of the intertwined energy crisis both Ukraine and Moldova are facing, connection to the та Молдова the ability та trade electricity Has been crucial during these difficult times. ми також поговорили про об'єднання наших електромереж, як України, так і Молдови, з НТСІ, Тому що зараз і ми, і Україна опинилися перед шаленими викликами стосовно енергетики. Тому те, що ми долучені до європейської системи, допомагає нам обмінюватися і продавати електричну енергію. Це допомагає нам під час цих важких часів випробування. In addition, we agreed to expand cross-border trade and boost transport connectivity. For that, we need to advance pending infrastructure projects and smoothen border crossings for Moldovan and Ukrainian goods. Окрім того, ми договорилися поширювати і розширювати нашу транскордонну торгівлю і сприяти більшій транспортній об'єднаності наших систем. Для цього ми домовилися, що всі ті інфраструктурні проекти, які вже є в плані, мусять бути прискорені. А також ми домовилися, що ми будемо сприяти більш простому перетину кордонів для молдовських і українських товарів. the basarabaska-berezino railway line and the kiev-kishinev passenger train are good examples of relaunched or restored infrastructure and transport services that support our economies and our people's contacts Приклади залізничного сполучення Береса Бянка Березино і потягу пасажирського потягу Київ-Кишинео. Це добрі приклади того, як можна перезапустити чи відновити ті інфраструктурні і транспортні послуги, які допомагають єднати наші економіки і людей. Finally, thank you again, Prime Minister Denis for fruitful discussions today. Дякую. Хочу ще раз подякувати пане прем'єру Денисе для за наші добрі обговорення, що ми мали їх сьогодні. Маємо два коротких питання. Будь ласка, Суспільне. Чи відомі вам які попередні результати розслідування щодо чувачного падіння ракети на території Молдова? Суспільне ті uh, uh, the question is to you, your excellency. what is uh, the repercussions? what are the investigations of the yesterday missile that reached your airspace that was landed in moldova? what can you tell us? indeed, this is yet another example of how the war uh, spills over beyond the territory of ukraine. And, uh, uh, again, this is uh, another reason to call for an immediate stop of this uh, barrage of attacks and this unjust war, which actually causes uh, such uh, uh, incidents. Uh, the Moldovan border guards uh, have uh, uh, found this uh, launcher in, the, uh, in a uh, patrol uh, area. It has uh, uh, seen no explosives. Uh, in the uh, in, in, in this uh, part of the uh, missile. Uh, it, it is conducting uh, investigations, uh, as investigations are conduct being conducted on a previous missile that fell uh, in the north of Moldova. And uh, uh, we will, of course uh, uh, support uh, any international investigation uh, on this. Well, I can say that, Такого порушення нашого повітряного простору і ті ракети, що впали на молдавську територію, це ще один приклад того, що війна перекинулася, перелилася через кордони України до інших спільних країн сусідок до Молдови. І тому ми хочемо ще раз сказати, що ці масовані атаки, ця несправедлива війна, яка була безпричинною, мусить бути негайно зупинена. Так само я хочу сказати, що наші Прикордонники знайшли рештки цієї ракети. Там, на щастя, не було вибухівки, але продовжується розслідування того звідки вона могла прилетіти. Що це могло бути так само, як і продовжується розслідування попереднього випадку, який приземлився на півдні півночі Молдови, і це був попередній такий випадок. Тобто ми продовжуємо наше розслідування. Дякую, інтерфакс. Україна коротко. The question from інтерфеx to how soon? Ми надзвичайно активно співпрацюємо зараз з міжнародними фінансовими організаціями і інституціями. Ми працюємо з J7. Дефіцит бюджету загально відомий 38 мільярдів доларів на наступний рік. Фактично, ми маємо на сьогодні політичні. Обіцянки і вже проголосовані 18 мільярдів євро від європейської комісії від європейського союзу. Ми маємо також обіцянку від сполучених штатів в сумі 9,9. Ми також працюємо з МВФ, з яким маємо вже програму моніторингу, і в першому кварталі, не пізніше першого кварталу, сподіваємося отримати велику програму фінансову, яка також стане суттєвою фінансовою підтримкою для України, що дозволить нам закрити повністю весь дефіцит бюджету 2023 року. Стосовно фінансового Рамштайну, де-факто робота вже триває і на рівні Європейської комісії, і на рівні, я повторюсь, фінансових організацій. Також J7. буквально наступного тижня у Франції відбудеться. Чергова міжнародна конференція, де також будуть розглядатись питання і енергетичної безпеки, і фінансової безпеки, безумовно, ж питання військової, а також ядерної безпеки наших електростанцій. Тому фактично робота сьогодні вже триває. Якщо ви очікуєте, що це буде формалізовано такий круглий стіл, так буде. Тобто високий політичний рівень передбачається. Сподіваюсь, що ми будемо бачити його вже протягом. Першого квартала наступного року всі ті робочі групи, які сьогодні працюють на робочому рівні, будуть безумовно не річ, ніж один раз в квартал презентувати також політичні досягнення, політичні домовленості фінансу Рамштайн. Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершеновімейковості.